Ризикована, але успішна вилазка українського танку впритул до ворожих позицій. Машина, важко гудучи, виходить на прямий контакт з окупантами, які вночі прокралися повз наші укріплення та заховалися в руїнах Торського серед густих дерев. По танку одразу прилетів російський дрон «Камікадзе», але екіпаж навіть не подумав зупинятись. В умовах постійної загрози та під вогневим тиском з дистанції всього близько 50 метрів наші воїни завдали три точні постріли, розносячи укриття загарбників разом з їхніми позиціями. Ці кілька хвилин бою стали справжньою демонстрацією холоднокровності, злагодженої роботи та відваги. Танкісти 63-ї окремої механізованої бригади діяли чітко, швидко і без жодного шансу для ворога. В результаті окупанти знищені, позиція зачищена, а український екіпаж повернувся на базу неушкодженим, попри всі спроби росіян зірвати операцію.